України. З піснею всі єдині. Людина до людини. Незалежні, як наші мрії, незалежні, як Україна. Адже усі українці в усьому світі сильні, незламні, хоч і душі розбиті. Ми всіх їх зберемо по маленьким шматочкам, перемогу чекаємо, ми дуже в неї віримо. Ми так її хочемо. Через війну, через Росію зло ми стали сильніші, ми вистоїмо. І якщо вже й знайшли мрію, то обов'язково досягнемо її, щоб зовсім скоро побачити і старі щасливі, і нові фотографії. І коли був мир, і коли йде ця клята війна, нехай рятують і лунають пісні Кузьми Скрябіна. Це мені? Дуже дякую. Дуже приємно, дякую вам. Є, Смурф. Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час. І всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив, потім бив і бив і бив, але старі фотографії на стіл ще розклади. Дитячі історії смішні розкажи, я розкажу. І справжнім друзям не забудь подзвони. Я подзвоню, бо добре, чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми, ніби чудо польське радіо нам відкривало то незнаний світ. Ми жили, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим, а залишився тільки цей альбом, і розлетілися як дим. Старі фотографії на стіл ще розклади. Давай, Київ, гучніше всіх! Дитячі історії смішні ще розкажи. Я розкажу, справжнім друзям не забудь ще подзвони, подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Годинник вперто роки рахував, кожен так, як міг зробив, так, як міг зробив. Руки вище наші люди, давай всі разом в один ритм. Будемо такими, як тоді, до війни. Всі, давай! Старі фотографії на стіл ще розклади. Дитячі історії смішні.
Розкажи, справжнім друзям не забудь. І я подзвоню, добре чи зле з тобою. Добре чи зле з тобою. Київ може гучніше, добре чи зле з тобою. У, так набагато краще, давай. Старі фотографії на стіл. Ще! Дитячі історії смішні ще. І я розкладу, і справжнім друзям не забудь. Добре чи зле з тобою. Бо добре чи зле з тобою. Є, нехай завжди будуть поруч. Київ, вау, як ви красиво звучите. Дякую вам за це.